Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас запрошую на заняття з аплікації. Подивіться, хто до нас завітав на гостини. Так, це Капітошка. А ви знаєте, хто такий Капітошка? Коли піде з неба дощик, веселка засіяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом, то він котиться росою, то пірнав струмочок. Що за диво, Капітошка, чий же він, синочок? Швидко розберуся. Літній дощик його татко, а хмаринка матуся. Діти, а давайте привітаємось з Капітошкою. Малята, Капітошка приніс нам подарунок, цеглинки Лего у дарунок. Ви цеглинки розглядайте, ланцюжок їх викладайте. Я зараз вам прочитаю віршик, а ви вибираєте цеглинку відповідного кольору та викладаєте у ланцюжок. А Капітошка буде разом з нами грати. Червоний мак у полі. Оранжевий апельсин у волі. Жовте сонце в небесах. Зелене листя на дубках. Голубе і чисте небо. Сині хмари, дощ нам треба. Фіолетові фіалки. Починаємо спочатку. Молодці діти, виклали ланцюжок із цеглинок. А зараз послухайте уважно і дайте відповідь. Якого кольору цеглинка стоїть у першому ряду? Так, молодці, червона цеглинка. Слухайте далі. Цеглинка якого кольору стоїть між червоною та жовтою цеглинкою? Так, молодці, оранжева. А якого кольору цеглинка стоїть між зеленою та синього кольору? Так, молодці, блакитна. І останнє питання. Цеглинка якого кольору стоїть останньою у другому рядку? Молодці, це цеглинка синього кольору. Діти, а що нам нагадує цей ланцюжок кольорів? Так, молодці, веселку. А ви коли-небудь бачили веселку у природі? Коли ми можемо її побачити?
Так, молодці, веселку можна побачити після дощику, коли виглядає сонечко. Давайте ще раз розглянемо веселку і назвемо кольори, які в ній є. Так, молодці, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, блакитний та фіолетовий. Які ж ви молодці! Діти, і сьогодні на занятті я вам пропоную зробити веселку з паперу. Тож, приступаємо до роботи. Для роботи приготуйте аркуш кольорового паперу синього кольору, дві хмаринки, клей, пензлик та стрічки жовтого, синього, фіолетового, оранжевого, червоного, зеленого та блакитного кольору. Спочатку з вами будемо наклеювати веселку. Беремо червону стрічку, наносимо клей тільки на кінчики стрічки з двох сторін. Та будемо її наклеювати на кольоровий папір синього кольору. Це буде наша основа для аплікації. Будемо наклеювати посередині аркуша. Починаємо знизу та серветкою прибираємо зайвий клей. Наступну стрічку беремо оранжевого кольору, наносимо клей та будемо її наклеювати над червоною стрічкою. Серветкою прибираємо клей. Далі беремо жовту стрічку, наносимо клей та будемо наклеювати над оранжевою стрічкою. Таким чином будемо з вами створювати веселку. Далі беремо зелену стрічку. Наступна стрічка блакитного кольору.
У нас вона з двох сторін одного кольору, тому наносимо клей на будь-яку сторону стрічки. Наступна стрічка синя. Не забуваємо про серветку. І остання стрічка у нас з вами фіолетового кольору. Наносимо клей. Зайвий клей прибираємо серветкою. І ось у нас з вами готова веселка. Далі у нас з вами дві хмариночки. Беремо хмаринку, на пензлик набираємо клей та будемо наносити на всю основу хмаринки. Добре змазуємо клеєм по краям. Та будемо її наклеювати по сторонам веселки, зліва та справа. Не забуваємо про серветку. Беремо другу хмаринку. Також на всю основу наносимо клей. Та будемо наклеювати з іншої сторони веселки. Зайвий клей прибираємо серветкою. Ось така гарна різнокольорова веселка в нас з вами вийшла. Діти, нагадайте мені, будь ласка, хто сьогодні до нас прийшов на гостини? Так, молодці. Капітошка. А що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, ми з вами робили веселку. Діти, а нагадайте мені, які кольори веселки ви запам'ятали?
Так, молодці, це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Тобто у веселці сім кольорів. Молодці. Коли ми з вами можемо побачити веселку? Так, молодці, після дощику, коли виглядає сонечко, ми з вами можемо побачити веселку. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. Я чекаю від вас ваших робіт, мені дуже цікаво, що вийшло у вас. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята!